За останні роки охоронна компанія «ТИГР» показала значний ріст і розвиток. Ми розширюємо наші послуги, покращуємо кваліфікацію персоналу, розширюємо матеріально-технічну базу нашого підрозділу. Це дозволило стати нам однією з провідних охоронних компаній на ринку. Ми задоволені динамікою зростання клієнтської бази нашого підрозділу. Завдяки стратегії регіонального розвитку ми змогли забезпечити безпеку людям та бізнесу не лише у регіональних центрах, але й у віддалених містечках та селах будь-якого регіону. Перш за все, це інновації та розвиток. Ми стабільно інвестуємо в покращення матеріально-технічної бази наших пристроїв, постійно покращуємо їхній, їхній функціонал. Так само дуже важливим є кваліфікація самих працівників нашої охоронної компанії. Ми постійно підвищуємо рівень їхньої кваліфікації, працюємо із психологами і іншими спеціалістами в різних галузях знань. Крім того, важливим є зворотній зв'язок з клієнтами. Ми постійно комунікуємо із нашими клієнтами, запитуємо про їхні проблеми, пропозиції та, можливо, як вони могли вдосконалити наш підрозділ. Так, ми дійсно запустили новий напрямок – це протипожежна охорона. Ми систематично працюємо в цьому напрямку новому для нас. Ми надаємо бізнесу і приватним особам комплексні рішення від пожежогасіння до обслуговування систем пожежної безпеки. Адже протипожежна охорона є важливим звеном загальної безпеки вашого бізнесу та майна. Наші фахівці пройшли спеціалізоване навчання та отримали всі необхідні сертифікати для роботи в галузі протипожежної охорони. Ми надаємо комплексні рішення в, ці, в цьому напрямку, починаючи від планів евакуації, закінчуючи безкоштовним оглядом об'єкта для надання консультацій з протипожежної охорони. Ми живемо в складних умовах війни, і багато працівників «Тигру» загинуло в зоні бойових дій. І ми в цих умовах ми продовжуємо як надавати послуги нашим клієнтам, які стосуються безпеки, так і допомагати нашим захисникам, які в лавах Сил оборони України захищають нашу країну, і намагаємося досягнути нашої спільної мети – це перемоги України. Ми плануємо продовжувати розширяти нашу зону роботи, збільшувати кількість груп реагування, збільшувати нашу присутність у регіонах. Так само ми плануємо інтегровувати нові напрямки роботи. В сучасному світі важливим напрямком є кібербезпека, адже цифрові технології доволі обширно зайшли в наше життя, і ми плануємо в цьому напрямку також розвиватися. Якщо говорити про нашу нову сферу протипожежну охорону, то ми плануємо там продовжувати надавати найсучасніші послуги не лише в Україні, але й в усьому світі.
Дякую за розмову. Бажаємо вам подальших успіхів у вашій важливій справі.
Дякую вам. Будемо продовжувати працювати, щоб наші клієнти відчували себе захищеними та впевнені у своєму виборі.